Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Привіт, привіт всіх! Сьогодні в такий гарний сонячний день ми йдемо в Adidas. Це саме найбільший магазин Європи Adidas, який знаходиться саме у Варшаві. І запрошую вас до огляду нових брендів, які нові, пости... нові взуття, які тут є.
Йдемо дивитись нові версії. Ну, йдемо з нами.
Запрошую.
Він отут так виглядає, такий величезний, такий.
Але ми йдемо дивитися взуття. Це такий великий трьохповерховий. Бачите, тут все є, боже, і таке, і одяг.
Взут...
Покажи одяг людям.
Ох, такий величезний магазин, так?
А, там теж взуття, але то жіноче.
А дивись, тут чоловічого тільки при вході так мало, а тут жіночого дивись, скільки багато.
Багато. Але зараз буде чоловіче наверху, і зараз ми покажемо нові моделі.
Ідемо шукати чоловічий відділ.
А ось, дивись, отакі взуття казали нам показати. Special, special. Коштують п'ятсот злотих. Бачите?
Ой, а ці чотириста сімдесят дев'ять.
Тут так від є одяг різний. Special. Такого кольору, такі шкіряні є. Ось такі от гарні оці симпатичні, правда?
Угу.
Ціна їхня п'ятсот сорок дев'ять злотих. Campus. Campus. Бачиш, які тут можна, тут гарні сидіння, тут можна міряти кріселка, міряти <clears throat> собі взуття і вибирати каталог є.
Кріселка подивитись. Ой, дивись, які тут моделі.
Боже, тут до вибору, до вибору. А я думаю, що це е, історичний журнал, які були Adidas різних брендів. Ну, давайте почнемо ось цих. Campus. Gazelle. Боже, це гарний колір.
О, це газелі, та, питав підписник.
Супер. п'ятсот сорок дев'ять Gazelle ось такого кольору є.
Скільки вони коштують?
п'ятсот сорок дев'ять, п'ятсот сорок дев'ять. І ось такі оці ми бачили подібні, правда?
Тоже газелі, та?
Так, газелі, но різного кольору.
А, то вони ж.
Це з дорогих. Також тут є кампуси, бачите, п'ятсот сорок дев'ять злот, різні моделі, різні кольори, ось кампуси. Також отакий от кампус є. Ой, десь.
<laughs>
Що я зробив? <laughs> Е, також є тут дитячі, бачите, дитячі кросівочки можна купити за ціною, як дорослі, двісті сімдесят дев'ять злот. Ну, це недорого.
А тут різні варіанти такі є, подивись, такі триста двадцять дев'ять.
Ну, є таке от special.
Ну.
Ну, цікаво, цікаво.
А тут є в різних таких кольорах. п'ятсот сорок дев'ять.
То є Campus, фірма. Ну, не фірма, а модель.
У, дивися, самба.
О, скільки та самба коштує?
Самба, дивись, які п'ятсот двадцять дев'ять злот. Дивись, такі от шкіряні є, чорні, теж п'ятсот сорок дев'ять злот. Ось такі от самба є в такому кольорі, яка вже в кольорі. І також є ось така от самба. Теж вона п'ятсот, шістсот злот, друзі, ціна шістсот злот.
шістсот злотих, мамма мія. Ну, то трішки дорого. сто п'ятдесят доларів.
Що ми далі дивимося? Дивимося отакі ось special. Мені оці подобаються. Такий гарний колір теж.
Ну, чотириста дев'яносто дев'ять.
Правда? Ну, це, як на такі Adidas, це і непогано дивіться. З таким кольорі є.
А тут дуже різні моделі багато є.
Ось в такому кольорі. Клас. Мені воно подобається, якщо чесно. Ось такі от цікаві. Правда?
Ну.
Ну ось. Special. І п'ятсот злотих.
А то самба п'ятсот сорок дев'ять, то вже бачили.
Дивися, що тут є Smile S. Не знаю, що значить Smile S. Китайський.
Напевно, якісь спортивні.
п'ятсот злотих. Ось такі от, бачите, є.
Вони мені нагадують макасіни такі до костьолу.
Ну, але то такі.
<laughs> Та я жартую.
О, такі я ще не бачу.
<laughs>
А що це?
А то бале-, балетки такі.
Ну-ну-ну.
Ла-ла-ла-ла-ла, чотириста сорок дев'ять.
Ось. чотириста п'ятдесят злот. Дивіться, які. О, а це не знаю, Adidas Японія.
То, напевно, теж для якогось.
От китайці якраз боку сидить і ліс японський. Дивіться, який Adidas, я бачу, цей класний. сімсот злот. Боже, які вони легкі. Друзі, які вони класні. сімсот злот. Дивіться, які легесенькі. О, тут є от така спеціальна модель сімсот злот коштує. Такі, я не знаю, титан якийсь. Дивіться, класно виглядає на нозі. Правда?
Ну.
Ось така є модель чорно-біла Adidas. шістсот сорок дев'ять злот. Ну, непогані. Є, звісно, такі от чорні, знову така от модель модна, видно, і білі.
Скільки вони коштують?
Вони коштують вісімсот злот. Друзі, вісімсот злот — це вже двісті доларів.
двісті. Ну.
Це вже є трошки ціна. Ну і що тут є? Тут є такі от Adidas. Отака от підошва, така, такою лодочкою. Обіжеро. Не знаю, як їх вони носяться, звісно, але це з дорогих. шістсот сорок дев'ять злот. Є, звісно, білі і є чорний, бачите? Отакі от. Ну, цікаво, як їх поміряти, які вони будуть. Мого розміру, звісно, тут немає, я не буду просити їх міряти. І є отакі от, я не знаю, що є в Україні такі от Adidas, отакі от леопард. Оце модне, це така шкіра, дивіться, яка тут шкіра, аж той леопард аж так дається на руку.
<laughs> Такі різні моделі, такі оці коштують чотириста сорок дев'ять. Ну, найдешевші за...
Звісно, є отакі от за чотириста сорок дев'ять злот. Дуже цікава моделька, така шкіра. Розмір сорок. Якраз то все до тебе тут висить. Є ось такі от ес ел.
Та я думаю,
Не знаю, що значить ес ел. ес ел. чотириста сорок дев'ять злот. сорок другий розмір, а виглядають як сорок четвертий, якщо чесно. Оце твій розмір.
ну, великі.
Ось такі мені подобаються, такі облегчені, чотириста сорок дев'ять злот. Легесенькі, легесенькі. О, оці круті теж.
Підошва яка така цікава.
ес ел сімдесят дев'ять, чотириста сорок дев'ять злот. Також тут <clears throat> є такі от сімсот сорок дев'ять злот, бачите? Стан Сміт. Намальоване на цьому. А дивися, самий великий Стан Сміт.
Там. А як вони... <clears throat> Самий великий цей.
Розмір. Це взагалі сорок восьмий або сорок дев'ятий.
Ти думаєш?
Да? Тут якийсь діджей, напевно, займається чимось.
Напевно, тут можна собі тут ще щось підкрутити.
чотириста сорок дев'ять злот, такий Стан Сміт теж. Цікавий. О, дивися, що я знайшов. До тих леопардових. Я не знаю, чи це жіноче, напевно. Це жіноче.
Для жінок, для жінок, ну.
Для жінок.
То вже, о ж.
Тут є аксесуари, звісно. Різні шкарпетки. Це великий, це саме найбільший в Європі Adidas, до речі, друзі. шістдесят злот. Не є дорого, якщо чесно. Скільки тут пар?
Три пари по двадцять злотих.
Три пари.
Ну, як на оригінал, то. А тут скільки три пари теж шістдесят злотих.
шістдесят злот.
Ну, недорого.
Одяг, звісно, тут є. Але ми шукаємо взуття. Що йдемо вище? А, вище закрито.
Вище закрито.
Закрито.
Тут навіть є спортивний одяг.
Ось такі от є. Та тишам.
Тишаун.
чотириста сорок дев'ять злот. Ну.
А, отут якісь чотириста сорок дев'ять злотих. Ну.
Ну, бачите, було раніше відкрито третій поверх, зараз щось закрили.
Оці гарні за теж чотириста сорок дев'ять.
Гарні. Ось такі от є гарні теж. чотириста сорок дев'ять злот. Ну, це, друзі, це майже сто сто десять доларів всі коштує. Тому можна вибирати, як кажуть. Звісно, тут є такі от, бачите, Ю три. О, красу, боже, які вони легесенькі. тисяча чотириста злот, друзі, це коштує саме дорогі тисяча чотириста злот. Але вони такі легкі, потрогай.
Ого, такі як, як папір.
Я ще таких, як, як я не знаю, як кепка, напевно, моя на моїй голові.
Кофта гарна ю три. Ну, це все-таки, бачите, тут є, звісно, отакі от тисяча сто сорок дев'ять злотих, ну теж легесенькі, дуже потрогать, ну просто пух. Щоб ти не відчував просто в руках.
Ого. Дуже легесенькі.
Так, і що ми тут ще маємо? ю три, отакі от ще. Бачите, така модель є популярна. Я не знаю, оце от з таким пухирком. тисяча шістсот злотих, друзі, це коштує тисяча ю три. І тут до цього ще є кепка спеціальна ю три, бачите?
Цікаво.
Поміряємо на кепку, як на мені буде кепкою.
А ну покажи.
А така м'ягесенька, до речі. І, звісно, тут, дивіться, тут є тисяча дев'ятсот злотих коштують ю три, так.
То найдорожче, напевно.
І тут є з підписом, бачиш, якогось, я не знаю, може футболіста або кого. До цього ще аксесуар сумка йде.
О, така сумка.
ю три. Ну і, звісно, костюм цієї фірми. Бачите, вони тут пропонують до цього все. Ну, цікаво, цікаво, що тут є. Плаття навіть є. Йо-моє, навіть жіноче плаття є.
<laughs> Спортивні.
Adidas навіть не знав. Навіть не знав. Отакі.
Я ці колись бачив дуже-дуже давно отакі от. Скільки вони коштують? тисяча триста дев'яносто дев'ять.
А оця кофта така тяжка, що мама дорога просто.
Ти би в такій кофті ходив?
Ходив би. Чесно, я би ходив.
Ну, якщо фірмове, то.
Чого ні? О, Adidas ю три.
Якщо чесно, то мені одяг в Adidas, ну, гарний, але...
А от дивись, які тут кросівки є за тисяч, за тисячу чотириста злот шкіра. ю три. А тут потрогай, яка шкіра класна.
Угу, гарна така.
А, а як тобі ця кепка, до речі? Чи то звичайно, та була краще?
Ну, та була якась така цікавіша. Ця, звичайно, така чорна.
Хм. Я люблю кепки носити, тому я ношу. Е, що тут є ще доброго? Ну, отут ще є взуття, але там дамське взуття. Можемо. О, дивись, яка сумка класна спортивна.
Жіноче.
Велика. Спортзал, так?
Ага.
О, спідниця для жінок є.
А то що, в, в залі займатися в спідниці? <laughs> От ось тут скільки?
Ні, це після залу йти.
п'ять, шість видів шкарпеток, шість пар, сто дев'ять злотих. сто дев'ять злотих.
Ну, костюми є, тут можна вибрати щось.
А тут... А, тут уже спортивні чоловічі костюми.
То жіноче. А, чоловіче, так.
І скільки коштує?
О.
А то на таких вісюльках таких.
Так, все висить гарно. Ну, друзі, бачите, такий гарний магазин, можна щось купити.
А, ми вже тут бачили, так? Ми вже бачили.
Так, теж бачили, то жіноче.
Жіноче. <laughs>
Ми нічого не маємо проти, але будь жінки просто дивляться на нас криво, звісно.
Так. А оці такі такі симпатичні.
Отут ще є, я дивлюся, взуття зверху є.
Ідемо, покажемо вже все. А то жіноче.
То жіноче, ну, special. Ці можна показувати. О, тут є, бач, в такому обрамленні гарному. А не пише ціни. Ну. О, сумка Adidas. Це Original Adidas.
<laughs>
Ну, а що, класно, класно.
А оці, дивись, які тут кросівки у вітрині. Скільки вони, цікаво, коштують? Недорого, дивись, сімсот сорок дев'ять злотих. Класні такі, гарні.
Класні, а вони під цей костюм, бачиш.
А костюм такий цікавий такий. А шкарпетки скільки? Одна пара шкарпетків.
сто дев'ятнадцять злотих.
Ну там шість пар.
Друзі, це все дорого, це все прекрасно.
О, а то на оверсайз. Хто любить поїсти, тут можна теж так само може вдягнутися отут. От. Друзі, будемо закінчувати огляд магазину.
Так, всім, кому було цікаво і приємно подивитися наш огляд магазину такого фірмового Adidas.
Сашка пере...
Всіх запрошую до огляду. З вас вподобайка, лайк, звісно. А ми будемо ще трошки гуляти по магазину, подивимося, що ще. Напишіть в коментарях, які би ви ще хотіли подивитися магазини брендові у Варшаві. Всіх запрошую. Всім па-па-па-па.